Будемо поменше ми просто вигазовувати. Лишній раз не дергати машину. Десь пройтись, десь прогулятися.
Частина водіїв Полтавщини планують економити на пальному. З 1 липня зростає акцизний податок. Це один з етапів підвищення акцизу до мінімального рівня Євросоюзу.
Зараз буду літрів на 10 заправляти, тому що цю машину поставлю, вона вже не годиться. Слідущу возьму. Це в середньому десь тисяча, півтори, це точно.
Він також буде сприяти збільшенню ціни. Тому можна сказати точно, що ми на порозі такого тривалого збільшення, поступового збільшення ціни десь на гривню 2 на літр.
Під час відключення електроенергії частина підприємств користується генераторами. 2 години його роботи вартують близько 3 тисяч гривень, розповів Василь Волошинівський.
Зараз генератор потужністю 220 кВт, той, який для промислових потреб, влітку завантажений порядка на 50-60 кВт. Тому він бере в районі 20-25 літрів на годину. От дизельне паливо зараз коштує, наскільки мені відомо, десь під 60 гривень. Ну, звичайно, що ціна палива безпосередньо прямо впливає на витрати. І якщо прийдеться працювати багато від генератора, ну це дуже істотні витрати.
І дуже це турбує, тому що це тягне за собою далі повищення цін на продукти, на ту ж комуналку, і на все остальне інше.
За словами Дмитра Льовушкіна, на ціни на пальне вплинуть і зовнішні чинники.
Початок великого активного там політичного такого руху, в тому числі у Америці, де будуть основна ціноутворююча позиція по нафті робитися, тому що президентські вибори в Америці – це дуже впливовий чинник на ціну світову нафти.
Щоб зберегти клієнтів, автозаправки намагатимуться зменшити вплив акцизного податку на ціни. Нині дизельне пальне коштує до 55 гривень, бензин близько 60, говорить Дмитро Льовушкін.
Маржа на стелах АЗС дуже, висока, тому що якось це замортизує, тому не будуть прямо пропорційно піднімати ціни оператори ринку. Буде така тривала боротьба між підняттям ціни і боротьба, щоб не втратити свого клієнта між мережами АЗС. Тому ціни будуть зростати повільно.
Як розповів Дмитро Льовушкін, наступного зростання цін на пальне слід чекати у вересні цього року. Світлана Мостепан та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.